Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо акційну курточку подовжену під кодом 352. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, вага мішка 25 кг. Це стандартна вага для даної позиції, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 50 доларів. Придбавши даний лот подовжених курточок, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 42,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, зараз вашій увазі презентований лот курток подовжених під кодом 352. Кожен, хто сьогодні зробить замовлення, заощадить суму знижки в розмірі 42,5 долари, витративши на покупку лише 50 доларів. Дуже хороша, цікава позиція за вигідною, доступною ціною. Вартість лота лише 50 доларів. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними, і кожен з вас міг заробити та заощадити при покупці. Куртки подовжені, мішечок номер 8, мінімальне замовлення, один мішок вагою 25 кілограмів. Підписуйтесь на наш канал, наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Дуже часто проводимо шалені знижки на топові позиції. І зараз одна із акційних позицій – це курточки подовжені під кодом 352. Ціна мішечка становить лише 50 доларів, а знижка 42,5 долари. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення та очікуємо дев'ятий лот.